Компанія Lorgar прислала нам ось такий класний девайс, це бездротовий геймпад TRIX-510. Давайте на нього подивимося. Ось така у нас упаковочка, упаковочка дуже приємна, тактильно. Вони змінили упаковку, зараз це еко-упаковка, що насправді є бонусом для виробника периферії. Що у нас тут? Так, у нас тут бездротове під'єднання, у нас LED підсвітка, 16 кнопок, а також фідбек вібрацію. Це дуже круто, я це люблю. Насправді, наскільки я пам'ятаю, це підтримка тільки в деяких іграх, не усіх, звісно. По батарейці у нас 8 годин роботи, 600 мА і підтримка 5 платформ. Значить, що ще? У нас 10 метрів сама дальність гри, так би мовити, дальність використання девайсу. І у нас підключення через BT, Bluetooth. Так, plug and play, зарядка через USB-C. Давайте відкриємо, зараз я вам покажу. Насправді, от відкривається він не так просто, я вже це робив. Але все одно, давайте подивимося. Ось я відставлю це сюди. Ось наш девайс. Давайте подивимося на сам девайс. Виглядає він насправді дуже класно. Дуже приємний на ощуп. Є трошки от таке от перфороване тут, для того, щоб grip був. Стандартні розміщення кнопок і джойстика. Це плюс. Що у нас ще? Що у нас є в комплекті? Насправді він мені трошки нагадує девайс візуально джойстик від Xbox. Подивимося. Так, дивіться, що у нас є ще тут? У нас є гайд. Є гайд на українській мові. Це дуже приємно. Немає російської мови, до речі. Так, є розміщення кнопок, є також підключення через зарядка, підключення через Android, через Mac, Nintendo Switch, PC і PS3. Варто зазначити, що він не підтримує PlayStation 4 і в майбутньому там PlayStation 5, коли вона вийде, тому це, можна сказати, мінус цього девайсу. Також у всіх девайсів зараз бренду Lorgar є в наявності ось такий от keychain, keyring, да, як правильно його називають. І давайте подивимося, що тут ще у нас є в наявності. Оця от частина коробки відкривається досить погано, насправді. Але це зроблено для того, щоб все було Зараз вибачте, ось так. У нас тут зарядка, шнур USB-C, і у нас тут. Що це у нас? Ага, це у нас якраз передавач по Bluetooth. Тому зараз отак от виглядає весь набір. І плюс верхня кришка. Тому зараз я потестую в іграх, і ви побачите, як він виглядає. Поки що чисто тактильно. По-перше, він дуже класно сидить в руці. По-друге, кнопки дуже приємно натискаються. Класні рухи джойстиком, тому подивимося, як він себе веде в грі.
Кнопки та аналогові джойстики розташовані таким чином, що їх легко знайти інтуїтивно, навіть якщо ви звикли до іншого типу контролера. Для довгих ігрових сесій це великий плюс. Під час тестування я не відчував дискомфорту, а кнопки та джойстики реагували швидко і точно. Ніякого хибного спрацювання стику контролеру, подивимося, чи буде дрифт джойстика в майбутньому. Підсвічування кнопок робить використання контролеру більш зручним в темряві, а також додає стилю пристрою, підсилюючи враження від гри. LED-кільце навколо правого джойстика та індикатор заряду на передній частині дозволяють легко орієнтуватися у стані контролеру навіть під час динамічної гри. Щодо тактильних відчуттів, контролер виготовлений з якісного пластику з приємною на дотик поверхнею, що забезпечує надійний захват. Під час інтенсивного тестування геймпад зберігав стійкість у руках, а наявність гумових вставок додатково запобігала ковзанню. Це важливий момент для мене, тому що я звик до активної гри і потребую стабільного зчеплення з контролером. Ще одна цікава функція – це вібраційний зворотній зв'язок, який підвищує відчуття свого роду занурення у гру завдяки двом вібромоторам. Під час тестування в шутерах та гонках цей зворотній зв'язок був вираженим і досить реалістичним, реагуючи на події, як от постріли в Cyberpunk 2077, або наїзди на перешкоди, або зіткнення в Формула 1. Це додає динамічності і дозволяє буквально відчувати, що відбувається на екрані. В цілому, що можу сказати, що це є надійний геймпад середнього класу, що приваблює своєю функціональністю, зручністю та стильним дизайном.